Ну і з неба на землю ворожий штурмовик Су-25, про збиття якого повідомляє Генштаб, поцілили в нього бійці 109-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Кажуть, знищили літак окупантів із переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла». Як це було? Дивіться далі.
Є, я бачу!
Напередодні росіяни двічі вдарили ракетами по території України, здійснили 52 обстріли з реактивних систем залпового вогню та зо півсотні разів авіацію атакували мирні населені пункти. Як звітує Генштаб, загарбники намагалися наступати на трьох східних напрямках.
Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби відбулось 40 бойових зіткнень. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Оріхово-Василівки, Богданівки та Білої Гори. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі атаки противника в районі міста Мар'їнка. В той же час ворог завдав авіаційного удару в межах цього населеного пункту. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу противника, 5 по зенітно-ракетних комплексах та 1 по пункту управління ворога.
Тривожно було у москолоті в тимчасово окупованому Мелітополі, це Запорізька область. Серія вибухів пролунала опівночі. Також гучно було напередодні о 10-й ранку і о 8-й вечора. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров в етері національного марафону. Уламки від ворожого ППО упали у центральному парку.
Вчора було наслідки і для депо, який ворог використовує для логістики свого озброєння та боєприпасів з тимчасово окупованого Криму. І тепер трохи не буде застосовуватися в логістиці ці Мелітопольське депо та той транспорт, саме тепловози, електровози, які сьогодні знаходяться в Мелітопольському депо. Також ми знаємо, що вибухи пролунали і безпосередньо на території військової бази, яку ворог захватив в авіамістечку, і поблизу селища Костянтинівка, де було скупчення ворожих військ.
До 12 загиблих зросла кількість жертв через обстріл Краматорська на Донеччині вівторок. Вранці рятувальники дістали з-під завалів тіло ще однієї людини, зазначає ДСНС. Серед загиблих троє дітей. Розбір уламків будівлі завершили. 27 червня окупанти вдарили «Іскандером» по центру Краматорська. Місцева піцерія знищена ущент. Обвалилися стіни і дах, під якими опинилися люди. 60 жителів постраждали, зокрема восьмимісячна дитина.
11 людей врятували. В центрі міста зруйновані зо два десятки багатоповерхівок, побиті більш як півсотні приватних будинків. Напередодні Служба безпеки затримала в Краматорську коригувальника, який і навів російські ракети на цивільних. Готував новий удар москолоти по аеродромах на Кіровоградщині. Служба безпеки затримала російського агента, коли той фільмував територію однієї з військових частин. Житель Кропивницького збирав інформацію про стан українських аеродромів та довідувався, чи є там бойові літаки, а ще склади з боєприпасами. Поплічник ворога також шукав і вогневі позиції систем протиповітряної оборони. Від росіян отримував перекази в криптовалюті, загалом до 10 тисяч в гривневому еквіваленті. Затриманому повідомили підозру. Ранковий обстріл Херсонщини: у Білозерці загинула літня жінка, ще одну ушпиталили з пораненнями. За даними обласної військової адміністрації, контузії зазнав юнак, у нього поранене обличчя. У Білозерці пошкоджені щонайменше 12 домівок. Також росіяни били по цивільних об'єктах Бериславського та Херсонського районів. У двох мікрорайонах в Херсоні окупанти влучили у багатоповерхові та приватні будинки. Від артилерійського обстрілу постраждав мирний житель, у нього мінно-вибухова травма. І ще й уламкове поранення голови. До того ж, неподалік села Чкалове у полі підірвався комбайн на російській протитанковій міні. З пораненнями ушпиталили двох чоловіків. Цивільний поранений у Покровській громаді на Донеччині. Снаряди країни-терористки поцілили в кілька будинків. Як інформує обласна влада, за добу росіяни убили 4 мирних жителів, двох поранили. На Лисичанському напрямку атака пошкодила з десяток осель, одна домівка повністю понищена. Крім того, загарбники з артилерії обстріляли Курахівську громаду. Постраждалих там немає. Збиття вагнерівцями кількох одиниць російської авіації деморалізувала повітряно-космічні сили Росії. Так вважає британська розвідка. Там наголошують, під час заколоту бойовики Вагнера знищили кілька військових гелікоптерів, а ще повітряний командний пункт Іл-22М. Таких літаків на Росії не більше 12, і вони відіграють ключову роль в управлінні російськими військами у війні проти України. Тож втрата одного з цінних бортів негативно вплине на повітряні та наземні операції Росії, припускає Міністерство оборони Великої Британії. Там прогнозують, втрата великої кількості екіпажу щонайменше спричинила шок серед службовців повітряних військ держави-терористки. Це підірве здатність Росії командувати своїми військами і координувати дії, надто під час інтенсивних операцій. Можливо, тепер окупантам доведеться знизити рівень завдань в Україні, щоб безпечно керувати повітряним флотом.
Генерала Сергія Суровикіна, який міг сприяти заколоту вагнерівців, заарештували. Зараз він перебуває в ізоляторі Лефортове, повідомляють так звані російські ЗМІ. Посилаються на військкорів так званих держави-агресорки. Про арешт Суровикіна написала й низка російських телеграм-каналів, які пов'язують із Міністерством оборони РФ. Офіційно ж Кремль цю інформацію не коментує. Напередодні Нью-Йорк Таймс з посиланням на американських посадовців повідомило, Суровикін та інші генерали могли знати про спробу перевороту і похід ватажка Вагнера на Москву. Про це стало відомо з даних розвідки США, уточнює видання. Цілком імовірно, що Суровикін надавав допомогу Пригожину, інакше той не наважився б на таку авантюру. Тепер генерала можуть усунути з посади. Торік Сергій Суровикін командував російським угрупованням військ в Україні. Тепер же він виконував неофіційну роль посередника між Міноборони РФ і Вагнером. Невдалий заколот у Росії послабив Путіна, але як це вплине на війну в Україні, незрозуміло. Так вважає канцлер Німеччини Олаф Шольц. Бунт свідчить про те, що у владних і силових структурах Росії є тріщини, і крісло під Путіним захиталося, заявив Шольц. Утім, не став припускати, як довго диктатор залишатиметься при владі. Водночас канцлер додав, зміна керівництва в Кремлі може бути не найкращим варіантом, бо невідомо, чи прийде хтось кращий чи гірший від нього. Ситуація в РФ напружена, тож Німеччина діятиме обережно, адже Росія – ядерна держава, наголосив німецький лідер.
Zunächst mal
Агресивні армії – це завжди загроза, а приватні армії поготів.
sind aggressive Armeen immer bedrohlich und Privatarmeen noch viel mehr.
У цьому переконалися багато країн Африки, де війська Вагнера проявили свою злу натуру, принісши лихо і наробивши багато шкоди використанням ресурсів цих країн, прибутки від яких осідали у приватних кишенях.
Das merken viele Länder in Afrika und an anderer Stelle, wo die Wagner-Truppen ihr schlechtes Wesen treiben, Unheil machen und auch sehr viel bewirken, was die Ausbeutung von Ressourcen dieser Länder betrifft, die dann in private Taschen fließen.
Українці ж відчули цю загрозу, бо Росія використовує війська вагнерівців у війні проти України. А тепер стало зрозуміло, що приватні армії загрожують навіть країнам, які їх утримують.
Und das haben die ukrainischen Bürgerinnen und Bürger gemerkt mit dem Einsatz dieser Truppen.
Росія це відчула на собі. Ми стежимо за ситуацією дуже пильно і з великим занепокоєнням.
Privatarmeen sind immer bedrohlich, auch für die Staaten, die sie sich halten. Das hat Russland.